Шалом, це Славко і Ася. На третій день свят Ася навчає кішку розмовляти. Ну, добре, що хоч не корейською. Правда, я не думаю, що вона далеко просунеться на цьому шляху. А я нарешті знайшов отаке рішення для цієї ударної фіночки. Буде в червоному дереві. А зараз ми поговоримо за кілька важливих речей. Чому наші друзі на кшталт Фінляндії значно кращі за друзів Путіна на кшталт Північної Кореї? Це головна тема. А перед тим, щоб відшити зайвих, якщо вірно те, що вибовкав Reuters, що нібито Трамп бажає бачити вибори в Україні до кінця цього року, це погана ознака. Це значить, що Трамп пристає на умови Путіна. І зараз з цим от мирним планом Трампа все дуже просто. Або ми побачимо вимоги Трампа до миру, його платформу миру, або Трамп скористається платформою Путіна, і наскільки ці платформи будуть між собою різнитися. Все решта – це заповнення порожнечі до вияснення цих деталей. Але я скажу, якщо розмови за вибори, за те, що треба переобрати владу і прибрати Зеленського, ну ясно, до чого будуть вибори цього року. І тут єдине, що можуть зробити українці, але вони, напевно, цього не зроблять, вони не переоберуть Зеленського. Зараз єдине, чим можемо ми всі, хто не при зброї, відповісти Путіну і Трампу, смачно так плюнути обидвам в харі їхні злодійські, воровські рожі эти, це обрати ще раз Зеленського. Але ж ви патріоти, мені тут пишуть, чого у вас комп'ютери російської мови, який знову в вишиванці анонім. Ось кажу, у мене ще й думки розумні, вам, комсомольцям в вишиванках, цього не зрозуміти. Так ось, те, що Трамп вирішив посваритися, ви спостерігайте так, з ким Трамп хоче посваритися. Трамп хоче посваритися з Китаєм, з Євросоюзом, з Мексикою, з,
З Канади.
з Канадою. Хто чи з ким же ж йому потрібні друзі? Чому він так натиснув на БРІКС? Ну, ясно, йому потрібна з усього сировина. Та сировина, в тому числі, що та, що постачає Росії. Йому більше потрібен БРІКС, йому не потрібна продукція. Він марить, що вишибив, майже, хоче вишибити майже півтора мільйони іноземців з Америки, а хто ж буде в нього працювати на тих виробництвах, що він хоче відновити?
Негры.
Нема, никакие негры давно не работают, Ася. Негров сейчас еще вышибут из авиадиспетчеров, и вообще конец.
І все остановиться. Розум-, зрозумійте, ось тут не можна одночасно сваритися з Євросоюзом і конфліктувати з Росією. Це позиції, які виключають одна одну. Його тиск на Євросоюз явно вказує на його бажання примиритися з Росією. Росія його більше влаштовує, ну, як шахрая, як партнер в його шахрайствах. Але ви знаєте, чим оцей союз двох шахраїв Гітлера і Сталіна закінчився. Тому нам важливо лише дочекатися. Дочекатися буде важно, важко, треба інцидент в Полтаві треба розслідувати, чи все-таки наші опоненти росіяни накрутили, чи все-таки це вже місцеві якісь народовольці, чи це вже опір нашого населення. Ну, вибух в Рівному в Т Ц К, ясно, що росіяни нарешті знайшли правильні цілі для терору, для своєї агентури, що не тільки не так міліція, як Т Ц К, бачите, вони нащупують. Запізно вони нащупують, нема у них українського правительства в кармані. А ставить на проросійську меншість тут це непродуктивно. Ну, коротше кажучи, наша надія в тому, що і Трамп, і Путін переоцінюють свої можливості, переоцінюють свої сили, я так скажу. І оцей розрахунок, хто, якщо Маск накрутив Трампа, що тут в Європі до влади поприходитимуть праві, знаєте, це такі розрахунки вже були не раз, і побачимо, наскільки вони будуть вірні, і наскільки, і як швидко всі ці праві між собою перегризуться. А чи цим скористається Путін, я поясню коротко. От якщо фіни нам передавали М сорок шість сто тридцятиміліметрову гармату, чому це важливо? Тому що вони разом з тим передавали і стрільно пушечне. Ви ж знаєте, що снаряд пушечний в одному же калібрі отличається від гаубичного. Чому це важливо? Тому що от Д сімдесят чотири могли бути не тільки корейськими, могли бути з якого, із какого-то соцлагеря. Або із неприсоединившихся стран, їх по неприсоединившимся странам ще трохи є. Росіяни ж з Африки вивозили озброєння. Але чому це важливо? Справжній критерій – це позиція Китаю. Те, що передають Д сімдесят чотири, побачив сто двадцятидвохміліметровку, означає, що Китай не буде постачати Росію боєприпасами, не буде постачати і артилерійським стрільном, і артсистемами, швидше за все. Чому? Тому що Китай єдина держава в світі, яка могла постачати сто тридцятиміліметрове стрільно для М сорок шість. От наше стрільно для М сорок шість – це, як ви розумієте, фінське.
Чому взагалі М сорок шість цікава артсистема, ви, мабуть, не знаєте. Це артчасть її взята у берегового орудия берегової артилерії США М тридцять шість. Звідси така висока початкова швидкість дев'ятсот тридцять метрів на секунду. І важкий пушечний снаряд двадцять сім кілограм, ви розумієте. Ну там снаряжение В В три и два, три и шесть, от аматола до тротила с алюминиевой пудрой. Использовал все подряд, да и тротил гексоген использовался. У фінів добре стрільно, вони теж в якості берегових орудій це використовували, передають нам. І якби Китай зараз почав передавати свої М шістдесят стрільно, у нього багато, вони переходять на західні калібри. От розумієте, до М шістдесят у них сто двадцятидвохміліметрового стрільна мало, і воно все в Кореї і в, в розвиваючихся странах. Якщо навіть ви побачите китайське, то це, напевно, не з Китаю. Ну, зараз ми поговоримо за Д сімдесят чотири. А щодо М п'ятдесят дев'ять, це М сорок шість китайська. Вони є, вони були якісні, у них є стрільно-пушечне, але його нема. Чому? Тому що якби воно було в достатній кількості, навіть в Ірана є сто тридцятиміліметрові артсистеми, але він не передає нічого, то ми б не побачили Д сімдесят чотири оці калічні. В чому, власне, проблема з Д сімдесят чотири? Росія не виробляє пушечний снаряд до неї. Ви розумієте, що пушечний снаряд до неї має більшу масу двадцять п'ять кілограм і розрахований на більший тиск в стволі, це і більшу початкову швидкість. Це ми з вами ведемо артилерійський журнал для жіноцтва нашого, щоб воно розбиралося в цьому і не піддавалося. Я взагалі мріяв завжди вести жіночі військові журнали. Я скажу, якщо хтось буде видавати, то запрошуйте. Ви, ви, ви ніколи не пожалієте. В чому проблема? В Д сімдесят чотири максимальний тиск три тисячі сто п'ятдесят бар в стволі. Тому швидкість, значить, метання под восемьсот восемьдесят пять метров в секунду начальная. двадцять сім килограмм осколочно-фугасный пушечный снаряд до нього. п'ятдесят три ВОВ, по-моєму, чотириста сімдесят два, тротил, три кілограма тротила снаряженный. Але також явно цього стрільна нема, це стрільно є тільки у Кореї, є в Китаї. І якщо його будуть постачати, будуть постачати через Корею. Чому я ще раз підкреслюю, що Китай буде явно ні при чому во всьому этом. Китай зразу мог би передавати сто тридцятиміліметрові снаряди к М сорок шість, а М сорок шість штук дев'ятсот на складах, у Росії, ну вісімсот точно. Так що це б рішило проблему гіацинта у пушечній артилерії, не було б ні коксанів оцих замість піонів, не було б всього подряд зараз на Росії.
Але повернемося. Також вона може стріляти стрільном до А дев'ятнадцять. А дев'ятнадцять – це довоєнна, знаєте, з такими французька система. М тридцять, ну ви знаєте, М тридцять, те, що у ДНРівців було на озброєння з таким щитком, короткоствольна гаубиця. І Д тридцять, Д, Д тридцять стрільно може стріляти. Але ж там же ж довжина ствола, ви знаєте, п'ятдесят два калібри. Да, і калібр цікаво, от ми ніколи не говорили за сто двадцять два міліметри, це суто російський калібр, перебраний був у французів, це сорок вісім ліній. Математич, прям истинный калибр, который при сверлении используется для базы, для допусков, сто двадцать один миллиметр девяносто два сотых. Це сорок вісім ліній. Це типу питомо російський калібр ще від сорока восьми лінійних артсистем російських бере свій початок. І можна стріляти гаубичним снарядом. Гаубичний снаряд весит как двадцять один кілограм. Містить, да, два і дев'ять до трьох з половиною кілограм, але початкова швидкість у нього шістсот дев'яносто, і тиск буде десь дві тисячі п'ятсот бар, як в інших артсистемах, в Д тридцять, тому що нельзя гаубичным снарядом стрелять с такой же скоростью. Ну, там раздельно гильзовое заряжание, металлическая гильза, вы знаете, там клин-затвор, не поворотный, не поршневой в цій системі, а клиновий затвор. Гільзове чому, щоб пройти, але стволи. От і досвід експлуатації цих артсистем виявив, що їхні стволи не особо качественні, і що режим ведення вогню має бути достатньо повільний, щоб швидко не відбувався ізнос ствола. Це далеко не краща артсистема, і, власне, тому вона пішла на озброєння країн-сателітів, як М шістдесят в Китаї, як і Китаю передали, ну, тому що кращу М сорок шість на американській базі лишили собі. Ну, як ви так за режими вогню я сказав, значить. Ну що, статути в них, ви знаєте, радянські, так само п'ять кілометрів від фронту в наступленні, дев'ять кілометрів від фронту в обороні. Ну, це, власне, копії радянських статутів, нічого цікавого в цьому нема. І режим, значить, перші два-чотири постріли на хвилину, потім, значить, до сімдесяти п'яти пострілів на годину максимальний режим. Ясно, що москвини, як тоді спалили стволи своєї арти в перші роки війни. Тут ствол не із лучших, а в Китаї він іще гірший, треба сказати. Там За тисячу, по дві тисячі буде ж, якщо це корейсько-китайські одоробала, там під дві тисячі живучість ствола, якщо пушечним снарядом будуть стріляти з високим давленням і високою начальною. Як ви бачите, що Китай вперто відмовляється рятувати Ерефію, тому що він просто міг реанімірувати М сорок шість своїм стрільном. І Іран відмовився постачати сто тридцятиміліметрове стрільно, а ким би і радий постачати сто тридцятиміліметрове стрільно, тільки хто йому дасть. Ну, ви знаєте, що Лафет з Д двадцять оптимізован в этой арт-системі, це просто що там ще большие лопати є для рыхлого ґрунту, но це вам уже не важно. В принципі, це добра ознака появи цих арт-систем. Добре, щоб їх було більше, щоб це були не африканські, щоб це були корейські. Це означає, що в росіян
Геть.
швах із їхніми рештками запасів. Хто б міг подумати, що от в Великій війні Північна Корея буде рятувати Ерефію. Не Ерефія Північну Корею, а Північна Корея Ерефію. І от цього от противника боїться Трамп, і з оцим от противником він хоче мати справи. То краще май справи з Кімом. Якщо Кім спаситель Путина, так ты ж имей дело с Кимом. Зачем тебе тот, которого спасают? Тот, як сказала Ася, я и вот може вона, да, тот, кто подлец, который выбирает себе в друзья слабых, он не достигнет результатов. А Путин, очевидно, слаб. И попытка Трампа вытащить Путина вот этим миром приведет к тому, что оба утонут. Розумієте, зараз Трамп і Путін, фігурально выражаясь, плюют в коллектив. Коллектив утерся. Но когда коллектив плюнет в Трампа и Путина, они утонут.
В слюни, <laughs> да.
Да, власне. От все, що я вам хотів сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми ще досвятковуємо. Ася хоче зробити кулінарний сюжет за сім'ї, за живі корейські голубці. Завтра ми вам вперше, мабуть, скористаємося зі штатива, і ви побачите нас вдвох в кадрі.